Захисти своє місто сам. Такий принцип має бути головним у підготовці до небажаних наслідків конфлікту з Росією для Тростянця. Прикордонне місто повинне в першу чергу думати про безпеку мешканців. Саме з цією тезою виступив міський голова Юрій Бова перед вуличкомами Тростянця.
Ну, ми е, всі оптимісти. Если быть оптимистами, я, допустим, як оптиміст, вважаю, що у Росії не хватить мозгів, а, вернее, ду- дурості в мозгах е, вести війська на всю територію України. Але провокації вони роблять щодня для того, щоб від наших солдат була якась ответна реакція на їхні обстріли градами, пушками, провокації там снайперів і тому подобне, для того, щоб е, потім, е, скажімо так, увести свої війська на всю територію від Чернігова до Донбаса, е, на, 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 на територію нашої України. Війська у них стоять на поготові. Десь примерно тисяч, десь тисяч, вчора казали, озвучували, десь сорок п'ять-п'ятдесят тисяч воєнних стоїть під нашими границями. І мені знайомі, допустим, особисто розповідали, які їздили в Росію до знайом, до родичів в Курську область, що всі коровники, всі ці жовники, як вони називаються, сілосні такі ангари, наповнені бронетехнікою в всіх селах. Стоять везде солдат страшне скільки. Естественно, знаєте, сидіть ждать того, що вони зробили, бо краще, вони ж не приїдуть робити нам краще, краще життя. Буде те, що стало на Донбасі. Разгул, насилие, грабежі, машини, банки, магазини і багато інших е, речей, приватні будинки. Е, ніхто ж потім не защитить особисто своє житло, якщо ми всі вместе не, не зробимо, ну, свій захист свого міста.
Тростянець створює загін самооборони не для участі в АТО, а для збереження безпеки мешканців міста.
Ми будемо збирати разом з воєнкомом два, ну, два батальйони в межах міста, два батальйони отряду самооборони. Тобто це не на війну на Донбас йти, а якщо буде якась агресія, то люди, які зараз живуть мирним життям, повинні чітко, швидко зібратися в определеній точці X, при собі мати определенні речі, знати свого командира, знати своїх колег по своєму підрозділенню, бо буде батальйон, рота, взвод, відділення і так далі, знати свої задачі, які хто захищає, хто на вокзалі, хто на сахзаводі, хто в городі, які об'єкти, хто на вишці, хто на телекомі, хто в школі, хто в горсовєті, хто в адміністрації, хто возле міліції, тобто для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашого міста.
Потому що обычно, саме, я кажу, знаєте, от этот бліцкриг, коли швидко йдуть і нема сопротивлення, проламують все і побігли далі. Поэтому сьогодні по всім містам Сумської області, по всім містам такі батальйони вже створюються.
Стати на захист рідного краю можуть всі бажаючі. Завдання вуличкомів відповідальне. Саме вони повинні проінформувати сусідів про можливість вступу до загону та розповісти про ціль його створення і механізм долучення до лав захисників.
От ти кажеш, ти хлопець, от ти ходиш з тризубцем там з ленточкою, а там в Тростянці записують отряд самооборони. Якщо ти хочеш туди вступити, приходь у воєнкомат або в горсовет, тебе запишуть, якщо тебе бажання є, будь ласка, і якщо вдруг буде ситуація, що буде збройна агресія, то буде в город завез, завозитися определенне количество зброї, воно буде в определенному вже визначеному місці і так далі, воно буде всім роздано швидко, хто получає, чим получає, закріплена техніка. І тоді наша задача буде спільно оборонити наше місто, жизнь і спокойствие наших людей. Бо якщо всі розбіжаться зараз по своїм норам, через неділю, повірте, ваше всі майно, там, ваші всі збереження, ваші всі е, накоплення будуть в другому місці. І, і жалуватися буде нікому. Поэтому у каждого у вас есть чоловіки, друзья, знакомі, кумов'я. Просто цю інформацію донесіть. Перше, що вам нужно зробити, це просто повідомити людей, чоловіків, які у вас є. До горсовет, в любий, на по-любому телефону, на приймальню, до мене особисто, на по-любому телефону, який є. Або особисто заходить, тому що йому нужно взяти з собою воєнний білет, якщо є, хто він, паспорт. Це буде, бо йому нужно буде зброю колись отримувати, чи получать, форму получать і так далі. Тобто це все серйозно, це не, не шутка. Тобто воєнкомат над цим питанням працює і так далі. От. Але е, в ці отряди записуються е, люди раніше несудимі. Тобто ніхто попало, тому що ми розуміємо, що можна зброю дати.
Ті, що в армії були, чи не обов'язково?
Нет, не обязательно. Армия не обязательно. То есть, я думаю, що то на, научать.
У випадку агресії з боку ворога, запевняє міський голова, знайдеться відповідальна робота і для жінок.
А жінки вообще можуть? Можуть. Можуть і жінки. Потому що в любой ситуації, если есть любой конфликт, через час конфликта потрібна медицинська помощь. Через час. Голова разбита, пробита, перевязать, перемотать, напоить, оттянуть, убрать и так далее и тому подобное. Потому що если такі, такі от загони можуть записуватися і жінки. І ми окремо створимо певні підрозділи, які б надавали першу медико-санітарну допомогу в случае таких от действий.
Щоб, можливо, надзвичайна ситуація не застала зненацька, у міській раді склали спеціальні пам'ятки.
Вдруг, если есть такая ситуация, начнется, не дай бог, конечно, я надеюсь, что она начнется, но что у вас дома лежало собрані документи в одном месте, на землю, на дом, на вашу машину, на вашу дачу, ваш паспорт, код ідентифікаційний, все це в двох екземплярах, копії поробіть, порозлажити їх в різні міста. Одне в сумці, друге десь там, я не знаю, Закопайте, заховайте, за, зашийте, не знаю де. Сумку іншу положіть. А також, що вам треба мати з собою. Вдруг приход прийдеться уходити з дому. Бо зараз ті, хто живуть в Донбасі, знають, що це таке. Троє-п'ятеро суток сидіть десь в підвалі, не маючи нічого з собою. Вибігли, бомбить почали, вибігли, а потім що? Поэтому от такі ми вещи роздамо, то есть, що нужно, там, часы, щоб лежали які-небудь, хай навіть там старенькі, щоб вони в вашій сумці там, чи в рю- рю- були в рюкзаку. Батарейки, ножик, ложка, фляжка, каструлька, снікерсів п'ять штук, там, водички, бутилочка. Те, що нужно на перший час, щоб вам десь вдруг треба покинути ваш дом, дай Бог, щоб у вас це було. Друге, я вас не лякаю, але це реалії, реалії життя на Донбасі. Поэтому до чого дойде росіян, росіяни, ми ще не знаємо. Ми роздамо такі вещи, ну що із аптечки і так далі.
Щоб вберегти місто від можливої гуманітарної катастрофи, тростянчан запрошують долучитися до збору продовольчого запасу.
Будемо по мікрорайонам формувати, скоріше всього, що на базі клубів, бо у нас вони є в різних мікрорайонах города, формувати ну, запас якийсь їжі, невеликий, консервації і так далі, для того, щоб ну, можна було яким-то чином десь там покормити людей і так далі. Тому що, ви ж повірте, якщо стрельне перший снаряд, всі магазини закриються через п'ять секунд. Ви розумієте, да? І ніхто через п'ятнадцять минут не піде в магазин, не стане в очередь і не купить хліба. Або там макаронів, або там ще чогось. Зразу все все поховається, закриється на замки і так далі, тому подобне. Тому якісь певні запаси повинні бути для таких людей, які сироти, діти. У нас, допустим, на, на заводі в общежитии живе із ста двадцяти шести чоловік, ну, грубо говоря, чоловік тридцять такі, що самі себе толком обслужити навіть не можуть. Тобто, куди їх далі дівати? Вони всі підуть сюди і будуть там, або будуть трощити ваші дачі, ваші хати лізти. Ламати, шукати, холодильники і все. Або треба буде їх десь накормити і так далі, будуть, буде робити пункти прийому пищи і так далі, і тому подобне. Тому, в принципі, ми будемо звертатися до підприємців для того, щоб консервацію, там якісь інші речі заготовити. Але я думаю, що якщо зараз починається сезон карто-, кар-, картофелекопання і так далі, тому подобне, тому якщо є така можливість, я думаю, що ні з кожного не убуде. Якщо не буде ніяких дій, ми це все, що там буде по описі прийнято, ми потім передамо в дитячі садики, да і все.
А куди везти десь?
Привозить його е, два варіанти. Е, Ми зробимо точки прийому по клубам, як я сказав. Клуб Сахзавода, клуб Радомля, клуб Смородина, е, подивимося, клуб Ветеран. Будемо потім далі розподіляти його де, і ті люди, які будуть приймати це, їм буде роздана відомість, обов'язково по описі, е, зважить, переважить, переписати, де- десь не пішло, хтось там з'їв і так далі. Тобто, ну, я думаю, такі речі, як там банка помідорів, і ми знаємо, як да, два роки стояла, помідори там чи огурці на перезакрить, те виливається, викидається, нове закривається. Я думаю, що не треба цього робити. Дайте ту банку, хай вона, вона колись може бути з'їсться.
Если не пригодится, отвеземо або в зону военных действий, де там, если вона буде продолжаться до, сьогодні, до дальше, либо же віддамо десь для питання пригодного, те, що станеться, віддамо на питання дітям в садиках і так далі. Ну, такі речі варто зробити. Собирали, думаю, що ви раніше і по помощі лікарні і так далі.
Куди тікати, якщо раптом місто почали обстрілювати чи бомбардувати? Навряд чи на це питання сьогодні зможе відповісти хоча б четверта частина тростянчан.
Через тиждень-два ми роздамо вам міста, ну, скажімо так звані бомбоубежища, але вони не бомбоубежища, це средства противорадіаційної защиты. То есть, ну, не, не, не средства, а місця противорадіаційної защиты. У нас немає ні в городі ні одного бомбоубежища, щоб ви розуміли. Ні одного, яке підпадає під статус бомбоубежища, що воно мало міцний дах, два входа-виходи, вентиляцію і так далі. Немає. Ми будемо зараз обстежувати всі поміщення, які в нас є, і дивитися, де можна ховатися, бо ховатися під п'ятиэтажками в підвалах нельзя. Ни в коем случае, бо валиться пятиэтажка, і це братська могила сразу. Вийти туди нельзя. Поэтому...
А чого ж, як була колись гражданська оборона, бивший гастроном, абсолют час чи як? Отам нас туди засилали, там такі бомбоубіжища внизу. Ні, не банк, гастроном бивший.
Ні, це були противорадіаційні, якщо вдруг радіація, є там, під універмагом, на електрозаводі, на інших будь тих самих є. Ми зараз всі поміщення, які є в городі, обстежимо, подивимося на пригодність їх, яке їхнє состояние, і будемо потім роздавати по мікрорайонам, тобто де ваша точка, де можна захиститися, якщо ви пожелаєте.
Якщо можлива війна – подія досить примарна, то уже найближчим часом всім українцям, а в тому числі й тростянчанам, доведеться зустрітися з реальною проблемою – нестачею газу. Економити доведеться і мешканцям нашого міста.
Активно на кожну неділю обладміністрація в такому вимогливому порядку рекомендує запасатися і думати, що буде, якщо у вас в оселі на місяць, на два не буде газу. Тобто, яка у вас должна дома бути електроплітка, щоб підготувати їсти. І далі, яким чином підігріти свою, свій дом? Буржуйкою, чи електро, електронагрівателем, чи якимось іншим способом. Подивіться, пожалуйста, потому що з газом, не дай Бог, можуть бути проблеми, перебої, може на день це буде, а може на місяць. Росія зараз, ви розумієте, що буде робити все, щоб поставити Україну на коліна. Просто на коліна. Поэтому в данной ситуации понятно, що вживаються заходи закупівлі газу, закачка газу зараз пішла вже в сховище через Європу, вже, ну, закачали там вісім відсотків газу. вісім от, от потреби. Скільки його закачають до зими, ми не знаємо. Поэтому в данной ситуации, пожалуйста, мы понимаем, что у багатьох, особенно в частных домах, є літні кухні, ще якісь речі, де ви там, може, комусь там хазяйство варите, подумайте. Но в ідеалі, якщо є можливість встановити котел Задумайтесь над цим питанням. По-перше, це дешевше, по-друге, це, ну, по крайней мере, на цей період выход. Викидувати завтра котел газовий з хати, ставити дерев'яний, якщо ви таке приймете рішення, це ваше рішення.
Міський голова просить не панікувати, а поставитися до можливої проблеми відповідально.
Річ іде про те, що не, не буде вообще газу, що не буде, вообще все виключиться, а треба попитатися сэкономить каждому десять-пятнадцать процентов газа. То есть, если у вас раніше, условно кажемо, горіла плита газова, а є можливість, там буде приготувати десь щось, ну, условно говоря, зараз якщо є, є, ну, купляють эти, скороварки, чи я не знаю, там різні речі. Це вже електрика, це наша українська е, електрика. Друге, якщо у вас, наприклад, зараз прийшов син, я, я не знаю кожну жизненну ситуацію. Прийшов син, каже: "Мама, я приїхав з заробітків десь там з Германії і хочу євроремонт зробити в залі і твою, эту, як я називається, е, печку там, чи камін, чи щось виламаю, викину, у тебе стара, ну, у мене на машиностроительній вулиці були ще старі груби, так називаємо, груби. Мені мати, коли я робив ремонт, не дала її викидувати. Каже: "Синок, хай стоїть". Ні, ну от каже, хай стоїть. Я за це річ веду, що, пожалуйста, думайте, думайте, що ви робите. Просто ми не кажемо, що завтра треба вийти, викинути всі гроші і котел викинути, ставити дерев'яний. Якщо ви можете щось зробити, або у вас, допустим, мало ли, може, ви ремонт сьогодні робите якийсь, може, ви щось строїте. Вот, допустим, я планировал, ну, строимся мы, да, мы планировали ставить газовый котел. Все, я за нього забув і зараз поїду шукати дерев'яний котел. Ну не газовий. Все. Я про це річ веду. Тобто стоїть задача, громада міст сэкономить порядка двадцять-тридцять процентів газу. Так, Юрій Вікторович? Три, ну, до, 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 до тридцяти. Не кажемо, що взагалі його не буде. Ну, може, будуть мелкі перебої. Мелкі перебої. Тобто, там, на якесь время там нема давлення газу. Щоб ви не, не, не дзвонили сразу в телефон, що це таке. Така ситуація може бути, не дай Бог. Електроплитку витащили, приготовили, спокійно чай зварили і лягли спати. Нічого страшного, трагедії немає. Сцепили зуби, дуду скрутили росіянам, виживемо. Повірте, Фінляндія живе на дровах з меншим кількістю газу. Будемо думати, як це все робити.
Офіційний бік проблеми пояснив і заступник міського голови Юрій Заяць.
шістнадцятого июня офіційно Росія відключила газопостачання на Україну. Майже вже два місяці його немає. Ми використовуємо той газ, який ми у нас видобуваємо на Україні, ну і, можливо, десь використов... будемо використовувати той, що є зараз у сховищах. Е, підход, в принципі, із того газу, який ми споживаємо, відсотків, мабуть, сімдесят виходить, що споживання йде від населення міста. Ті підприємства, які в нас є, та, скажімо, ну, ті бюджетні установи, які є по місту, це, ну, скажімо, близько тридцяти відсотків. Звісно, що зменшить до тридцяти, не стоїть питання, я чесно скажу, до тридцяти відсотків, а стоїть конкретна задача тридцять відсотків і не менше. Тому що реально може бути та картина, коли В, в який-то определенний час, в зимовий період, цього газу просто не стане. В лучшому случае, можливо, його обмежуть тиск, горітиме трошки і не зовсім може нагріватиме наші оселі. Те, що сказав Юрій Анатолійович, бажано, у кого є ця можливість, подбайте і подумайте про переведення на альтернативні види палива. І саме основне, те, що в принципі і мені за своєю посадою треба давати на область. Якщо із цих присутніх голів вуличних комітетів п'ять чи десять дасть інформацію, я буду дуже вдячний. Хотілося, щоб це було значно більше. Скажімо так, ну, наприклад, вулиця Куйбишева сімдесят дворів, із сімдесяти дворів, наприклад, є п'ять чи десять чи двадцять осель, можливо, в яких залишилися ті ще плити, про які теж казав Юрій Анатолійович, грубе. Щоб ми бачили реальну картину, наскільки може у теплі, е, скажімо, ну, наша громада перезимувати в разі, якщо не буде. Якщо, скажімо, у вас, ви почнете сьогодні вже покупати, возможно, ну хтось із вас, можливо, значна частина, е, тверде паливо, дрова там чи вугілля. На цьому етапі воно, можливо, буде. Ми сьогодні дуже багато закупляємо для того, щоб опалити центральну частину міста. Ну, е, і, можливо, стане питання, що у підприємствах лісового господарства, скажімо, таких об'ємів цих дров, цього палива не буде. Я хотів би теж мати цю інформацію від вас, що вони сьогодні не в змозі забезпечити, а вам треба стільки-то. Цю інформацію ми будемо передавати на область, що нашій громаді треба стільки-то метрів кубічних дров для того, щоб ми змогли використати у, у якому-то кількості, допустимо, яких-то печок, які є на території нашої громади. Телефон п'ять тридцять сім вісімдесят в любое время, ну або на мобільний. Кому, скажімо, нуль дев'яносто п'ять нуль сорок дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять. Дзвоніть. Напишіть, що кількість дворів, в телефонному режимі можете сказати, і, і, ні, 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 кількість дворів і скільки печок є. Дасте повністю з розшифровкою, ну тільки вдячний.
Щоб знати, за що торгуватися, впевнений міський голова, країна повинна бачити реальну глибину проблеми.
Якщо наше правительство, маючи певні дані через області собрані, буде переконано мати інформацію, що воно виживе навіть без російського газу, то воно буде йти на переговори без колен трясущихся, розумієте? Естественно, і виторгують щось там, ну, нормальне. А якщо воно буде розуміти і бачить всю картину, що нам лапці, то здадуть і Донбас, і Крим, і не тільки Донбас, а може по саме Київ. Поэтому тут ситуація серйозна, тому що політики, які роблять компроміси, повинні владіти інформацією. Тоді вони мають можливість влияння на цю ситуацію.
Тож, якщо ви хочете, щоб ваші родини та майно були у безпеці, записуйтеся до загону самооборони. І не забудьте економити газ. Інакше перезимувати буде непросто.